У Кривому Розі відгриміла головна музична подія міста – 22-й відкритий всеукраїнський фестиваль-форум вокального мистецтва «У новий рік з улюбленими піснями». Захід зібрав не тільки талановитих виконавців, а також і високоповажних членів журі з різних міст України. Напередодні фестивалю вони зібрались разом із учнями та педагогами вокального мистецтва та провели їм майстер-клас, аби поділитись своїм досвідом та новими знаннями.
У нас буде можливість презентувати нашу творчість нашого хорового колективу, дуже знаного. Це хор «Відродження», поділитися своєю творчістю, тому що крім традиційних творів, як для академічного хору, ми сьогодні будемо презентувати такий твір з body percussion, коли одночасно співаки будуть і виконувати твір акапелла, і їх тіло буде одночасно служити їм ударним інструментом.
Цього року на сцену вийшли 124 учасники з таких міст України, як Київ, Дніпро, Кропивницький, Кривий Ріг та Криворізький район, представивши близько 120 вокальних номерів. Організатором заходу традиційно став Палац культури «Центральний» за підтримки управління культури Криворізької міської ради, Ради оборони міста, а також у співпраці з громадською організацією «Фестивальна планета». Фестиваль підтримали Покровський виконком та численні партнери, а свої двері гостинно відчинив театр «Академія руху».
Ми розпочинаємо 22-гу сторінку нашого фестивалю, фестивалю форуму вокального мистецтва «Новий рік з улюбленими піснями». Отже, у нас, як завжди, оновлений склад журі, тож раді вітати наших членів журі і сподіваємося, що у нас все вийде.
Одним із інформаційних партнерів заходу став Перший міський телеканал та за багаторічну незмінну відданість фестивалю отримав подяку. Адже завдяки нашій підтримці щороку з'являються нові зірки, а сцена наповнюється натхненням і талантами. Наш телеканал вірить у силу мистецтва, тому й від нас був приз – сертифікат на безкоштовну зйомку кліпу для учасників. Його отримав дует «Ружа».
І магазин музичних інструментів «Ямаха».
Фестиваль став не лише творчим змаганням, а й платформою для благодійності. Усі присутні могли задонатити, долучившись до акції «Тепло для ЗСУ», що була спрямована на підтримку 129-ї, 151-ї та 110-ї бригад.
В Кривому Розі діють понад 170 творчих колективів. І дуже приємно, що з кожним роком зростає кількість фестивалів, конкурсів, де наші діти можуть приймати участь, показувати свій талант. Але й приємно те, що ті фестивалі, які вже мають свою історію, які вже мають своїх прихильників і друзів, лише розвиваються і розростають своєю географією. Таким фестивалем є і фестиваль Новий рік з улюбленими піснями.
Абсолютною переможницею фестивалю стала солістка Дар'я Штамбур з міста Київ. Перший міський вітає молоду співачку та бажає усім учасникам подальшого успіху у вокальному мистецтві. Адже, незважаючи на виклики часу, культурне життя Кривого Рогу продовжує розвиватися. Ксенія Мартинюк, Аліна Сітнікова, Едуард Лушпенко, Андрій Яковлів, Перший міський.